Влітку в Україні офіційно скасували перехід з зимового на літній час. Цьогоріч, 27 жовтня, Україна переведе востаннє годинники на час назад. А в 2025 році жодних переходів не буде. А як ви ставитесь до цього? Як на вас впливає переведення стрілок восени та навесні?
За те, щоб перейти на зимовий час. Мені кажеться, що головне, щоб це не заважало для наших працівників, для людей, щоб це було не в тягість, щоб це люди вставали, йшли на роботу, щоб не в темний час, а щоб світлий.
Ну, якщо чесно, я вже чекаю, коли буде перехід на зимній час. У мене дитина ходить в школу, і коли зранку воно ще темно, мені так важко підніматися, а йому ще складніше, то я сподіваюся, що нам буде легше.
Да нічого не змінюється, як було, так і є. Ну добре, привикнемо.
Хочеться постійно спати, їсти і нічого не робити. Восени, звичайно, круто, що можна поспати, але всього лише на годину більше.
Утром не очень
Вранці не дуже зручно вставати. Ну, змінюється, як в організмі, звичка одна, а потім і все змінюється разом з цим.
все меняется с этим.